Привіт, друзі! Сьогодні 9 жовтня, з вами Валерій Клочок. Стало відомо, що на Росії розробляють новий план конфлікту із НАТО, але не прямого, провокація швидше, тому що вони розробили правові механізми реформування Ленінградського військового округу в рамках широкомасштабних військових реформ, які вони проводять. Ну, реформи на Росії, в принципі, поняття доволі відносне, втім, зневажати цю інформацію, не брати до її уваги не варто, тому що Росія завжди розглядала сценарій прямого конфлікту з країнами НАТО для того, щоб мати більше варіантів виходу з війни і потім пояснити на Росії, чому саме от вони розпочали війну проти України, і в такий спосіб фактично Путін отримує купу дивідендів. Ну, в принципі, прописна істина, я не думаю, що я вам зараз відкриваю якусь там таємницю чи секрет, але дійсно Росія займається такою політикою дестабілізації в різних куточках світу постійно. І саме про них сьогоднішнє відео. І так саме НАТО, да, дійсно НАТО на північному фланзі Росії, на північному кордоні Росії з країнами Балтії та Фінляндією може стати для них, ну, таким нібито ворогом або об'єктом провокацій. До речі, хочу зазначити, що ще минулого року Росія активно розглядала план вторгнення в Естонію. Естонія доволі невелика країна, хоч і є членом Північно-Атлантичного альянсу, там проживає менше ніж 1,5 мільйона населення. Там є угрупування НАТО біля 8 тисяч чоловік, про що говорили в минулому році очільники НАТО, але чи достатньо було б цих військових сил для того, щоб стримати російське вторгнення? Більш ніж переконаний, що ні. Однозначно, це була дуже цікавою для Росії ідея, яку вони відмовилися реалізувати через невдачі на фронті. Втім, такий варіант вони розглядали. Невдачі на фронті я маю на увазі влітку минулого року на Харківщині і в інших регіонах України. І це для них би дійсно було б такою дуже цікавою історією продовження прямого конфлікту з країнами НАТО і з тими найманцями, які перебувають в Україні. Втім, цей сценарій є одним із робочих, інші вже реалізовуються. До прикладу, співпраця із Північною Кореєю. Буквально позавчора вже стало відомо, що вантажні ешелони залізничні почали дуже активно рухатися з Північної Кореї. Ймовірніше за все, вони перевозять гармати, які активно знищують наші ЗСУ на фронті, бо наша контрбатарейна боротьба направду дуже успішна, і снаряди. Це є, це кидати з важелів не можна, Росія на це пішла, натомість вона постачає до Північної Кореї технології. І нині режим Кім Чен Іна активно займається саме розробкою новітнього озброєння. Я не виключаю, що Східна Азія може стати ще одним таким місцем, де будуть відбуватися воєнні дії. Проти кого? Ну, хоча б і Проти тієї самої Південної Кореї або там проти Японії. І це буде такий дестабілізуючий фактор. Можливо, там відвертих якихось таких дій вона не демонструватиметься, Північна Корея військових. Втім, ситуація може там серйозно загостритись. Я поки що не берусь прогнозувати точно, але в мене таке відчуття, що це може бути, і Росія буде активно підштовхувати до цього саме Пхеньян. Наступний такий острівець, який би варто було б розглядати і не забувати за нього, це все-таки Білорусь. Кордони із Литвою, Латвією і Польщею. Після того, як звідти були виведені вагнерівці, там ситуація дещо стабілізувалася, але буквально днями Лукашенко знову заявив про себе, сказав, що ми тут озброюємося, що у нас все добре, ми продумали свій Starlink, який дуже схожий на роутер, да, і на EcoFlow, ну, менше з тим. І ми готові будемо завдавати ударів, якщо треба, навіть застосуємо тактичну ядерну зброю, яку нібито до нього вже перевіз Путін. Ну, принаймні, Пентагон підтверджує, що це так і є. Ну, окей, якщо Пентагон сказав, то нехай так і буде. З Білорусі можемо плавно переміститися до Африки. Кілька місяців тому ми спостерігали за тим, що в Африці доволі серйозно дестабілізується ситуація. Росія там всіляко її провокує, Вагнер там також був дотичний до цих процесів. Нині нібито там притихло, втім ситуація все ж таки залишається доволі нестабільною. До початку широкомасштабного вторгнення, ну, можна наводити ще купу прикладів, де Росія намагалася створювати і конкретно військові дії, приймала в них участь або провокувала їх. Ну, 2008 рік Грузія. Нині Грузія навіть боїться визнати те, що є незаконним розміщення морського флоту в Абхазії. Окрім того, нагадаю вам Сирію, де вони також зруйнували повністю вщент міста з цивільним населенням. Ну, а сьогодні Росію можна також, ну, віднести, да, до конфлікту. І я не побоюсь цього слова, або навіть і висувати звинувачення у початку наступу Хамасу на Ізраїль. Фактично провокація була здійснена за підтримки то Ірану, але дуже простий логічний зв'язок. Росія передає Ірану гроші за шахеди налічку. Фактично так там відбувається. Іран передає ці гроші Хамасу у сектор Газа, ну і Хезболі до Лівану, і в такий спосіб вони фінансують ці проксі групи, які фактично на сьогоднішній день ведуть війну дуже потужну в Ізраїлі. Тому ми не можемо не розглядати сьогодні і Ізраїль, в тому числі, як один із факторів дестабілізуючих, який грає на руку Росії. Росія весь час, вдаючись до ескалації, не отримуючи у відповідь належної реакції з боку країн НАТО і Північно-Атлантичного альянсу, а також Організації Об'єднаних Націй, вона продовжує вчиняти свої терористичні дії. Так само успішно це робить нині і Хамас, який свого часу ще при Радянському Союзі підтримувався ним. Так само робить і Хезбола, як я сказав. Тому це, направду, дуже важливі моменти, на які треба зважати. І сьогодні Зеленський проводив нараду із головним управлінням розвідки, ставку проводив, де вони обговорили це питання, і він його акцентував також на парламентській асамблеї НАТО, яка проходила сьогодні в Данії, він онлайн-зв'язком про це говорив. Тобто, друзі, коли ви бачите багато повідомлень про Ізраїль, ну не думайте, що про війну в Україні хтось забув. Це не так. Навпаки, в цей спосіб ми актуалізуємо проблему, яка нині виникає в світі. Тому що світ, врешті-решт, повинен, ну точніше, лідери країн найпотужніших в світі, сильні світу цього, скажу так, повинні зрозуміти небезпеку терористичної загрози не лише формально, як вони постійно заявляють, а й на практиці, і припинити, знищити будь-які терористичні угрупування. Щодо конфлікту війни, яка нині триває в Ізраїлі. Беньямін Нетаньяху заявив про те, що буде проводитися наземна операція в секторі Гази. Вони дещо з цим відтягували, але вже рішення ухвалено, <clears throat> і ця історія непроста. Бо на території сектора Газу проживає фактично біля 2 мільйонів за різними підрахунками населення. Це переважно мусульмани, араби, але те, що в секторі Газа конкретно знаходиться угрупування Хамас, яке і воює нині проти Ізраїлю, і воно доволі потужне, це доконаний факт. І от фактично на сьогоднішній день перед питанням існування подальшого знаходиться весь цей сектор Гази. Це невеличка територія, дуже щільно забудована, але яка нині практично стирається з лиця землі військовими Ізраїлю. Інша Палестина на західному березі річки Йордан, звісно, це нібито інша Палестина, але араби, які проживають і там, і там, вони підтримують Хамас, цього не визнавати не можна. Звісно, конфлікт між Ізраїлем та Палестиною, він має дуже глибоке давнє коріння, і я більш ніж переконаний, що це стане предметом перемовин, які відбудуться між Сі Цзіньпіном, лідером Китаю, та Джозефом Байденом, ймовірно, цього чи наступного місяця у Сан-Франциско, Сполучених Штатах Америки. Така зустріч готується, тому що сьогодні буквально міністр закордонних справ Китаю Ван І приїхав до Сполучених Штатів Америки, зустрічався з високопосадовцями і, ймовірніше за все, обговорювалися питання цього офіційного візиту. А в цей час голова Ліги арабських держав, які можуть підтримувати і деякі підтримують відверто Палестину, Хамас, ну вони говорять, ми підтримуємо Палестину, але направду вони підтримують це терористичне угрупування. Він полетів на переговори до Москви. Хоча, як на мене, мав би полетіти або до Сполучених Штатів Америки, або до Організації Об'єднаних Націй, або до Європейського Союзу. Втім, чому до Росії? Тому що Росія входить до Близькосхідного квартету. Це група країн і організація саме США, Росія, ООН та Європейський Союз, які були створені для того, щоб регулювати ізраїльсько-арабську війну ще в 2002 році, але до цього часу це їм так і не вдалося зробити. Вони відстоюють, ну як заявляє Москва, право Палестини мати кордони відповідно до того, як вони мали їх в 67-му році. Але чи це станеться нині, сказати складно, тому що Ізраїль зайняв дуже жорстку позицію по відношенню до Хамас. На сьогоднішній день знищено майже 1000 цивільних населення громадян Ізраїлю. Великі жертви є і серед палестинців в секторі Гази. І чим це завершиться, я думаю, що поки що нічим хорошим. Сполучені Штати Америки не просто спостерігають, а активно долучаються до цього процесу. І, зокрема, міністр армії Сполучених Штатів Америки сьогодні назвала важливу умову для одночасної допомоги і Україні, і Ізраїлю. Тому що, щоб ви розуміли, допомога, яку надають Україні та Ізраїлю, вона не перетинається у номенклатурі допомоги військової, ну хіба що відсотків на 20 вона є незалежною. Але для Сполучених Штатів Америки сьогодні війна на Близькому Сході – це виклик. І він нам, як би то цинічно не звучало, зараз грає на руку, тому що Сполучені Штати Америки просто вимушені будуть виділяти допомогу. Якщо Ізраїлю, то й Україні. І це питання торгу їх з республіканцями. Це навпаки нібито підвищує ставки в цих торгах, але вони сприятливі саме для Білого дому, для Джозефа Байдена, тому що на зовнішній арені тоді і республіканці, які активно підтримували Ізраїль, згадайте лише часи Трампа, нині просто не можуть від цього відступитися. Дійсно, ситуація в світі загалом дуже складна, вона напружена, але, до прикладу, мене там не дуже влаштовує зараз позиція Північно-Атлантичного альянсу щодо підтримки чи не підтримки Ізраїлю і засудження терористичних дій Хамасу. Окей, давайте відділяти від загальної Палестини, тому що є тут певна дискусія і в українському соціальному сегменті, мовляв, серед палестинців є хороші. Тому дійсно це терористичне угрупування Хамас, також Хезбола із Лівану заявила про те, що готова вже воювати проти Ізраїлю, вони вже наносили ракетні удари. І дуже було б доцільно, аби країни Північно-Атлантичного альянсу максимально точно визначалися у засудженні чи підтримці терористичних організацій. Звісно, я не хотів би, щоб вони їх підтримували. В принципі, більшість так само говорила, але НАТО з приводу цього поки що мовчить. Найбільша небезпека для нас нині є саме позиція Ліги арабських держав. Звісно, вони не визначаються лише позицією її керівника Ахмеда Булгейта, який, я вам нагадаю, ще раз полетів до Москви, буде там спілкуватися з Лавровим. А визначається позицією кожної країни окремо. Ну, до прикладу, Саудівська Аравія, яка свого часу воювала з Ізраїлем, вона заявила, в принципі, про свій нейтралітет. Вона, звичайно, відстоює право Палестини на самовизначеність, але вони нині налагоджують дипломатичні відносини з Ізраїлем. Навіть у вересні цього року делегація Ізраїлю офіційно відвідала Саудівську Аравію. Хамас і Хезболу підтримують Кувейт, Катар, так, це є, це неприємна історія, Іран, але не всі арабські держави, вони дуже активно долучаються до підтримки терористичних дій. Тобто ситуація, в принципі, поки що, як на мене, вона грає на нашу користь, тобто на користь цивілізаційного західного світу.
Бо, до прикладу, той же самий Єгипет і Саудівська Аравія в великій мірі залежні від Сполучених Штатів Америки, швидше будуть підтримувати через цей зв'язок зі США Ізраїль, аніж Палестину. Тому, друзі, це все дуже важливо, що відбувається. В цьому треба розбиратися, розумітися. Це дуже важливо, вам наголошую, аби ми не поширювали зараз проросійський наратив в Україні. Тому що, до прикладу, що роблять зараз російське телебачення? Вони беруть кадри із обстрілу Цахалом сектори газу, це так, потужні обстріли, і кажуть: дивіться, ось Ізраїль обстрілює мирних громадян, і їм за це нічого, а коли ми там два міста в Україні зруйнували, то, мовляв, нас засуджували. Так, це ось перекручування фактів, подача інформації не в тому світлі, як вона виглядає насправді. Я думаю, що це відео вам було корисним для того, щоб ви зрозуміли, хто мені довіряє. Я вам за це дуже дякую. Дійсно, вся інформація перевірена, в цьому ви можете не сумніватися. Відтак запрошую підписуватися вас на мої соціальні мережі. <clears throat> Підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте, як ви бачите подальший розвиток подій в світі. А це зараз дуже важливо, чи можливо ми стоїмо на порозі Третьої світової війни. Поширюйте відео друзям. Підписуйтесь, ще раз наголошую, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите тут останні відео, які виходять. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!